Коротко новини за двадцять перше жовтня. Верховна Рада продовжила воєнний стан та мобілізацію ще на дев'яносто днів. Мова йде про період з п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року по третє лютого дві тисячі двадцять шостого року. Таке рішення необхідним для відбиття збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Це вже вісімнадцяте продовження за цей закон. Російські війська двадцять першого жовтня завдали близько двадцяти ударів дронами «Камікадзе» по Новгороду-Сіверському на Чернігівщині. Загинуло четверо людей, двоє чоловіків і двоє жінок. Семеро поранені, серед них десятирічна дівчинка. В одному з постраждалих районів значні руйнування. На Івано-Франківщині затримали чоловіка, який у селі Одаїв заблокував автомобіль Т Ц К, погрожував військовим і спровокував натовп місцевих. Через інцидент кілька мобілізованих утекли. Проти порушника відкрито кримінальне провадження. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. На Прикарпатті звільнено двох офіцерів Нацполіції. Мова йде про справу на Городенківщині, в якій фігурують правоохоронці, які начебто вимагали хабара моделі OnlyFans. За підсумками перевірки обох офіцерів, а також керівника Городенківського відділку поліції звільнено з посад. У середу двадцять другого жовтня по місту Івано-Франківську та області очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі один шість, вдень тринадцять-сімнадцять градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.